Давним-давно в Ірпіні
Дом отдых був, дуже багато людей віддихало з всього миру. Ми на танці ходили, тут зі своїми чоловіками познайомились, ну, в общем, було класно. Тоді це все запустилось, запустилось і зробилося вже таке, що одні наркомани ходили і кози пасли.
сірий привид інертного міста. Моторошно було ходити повз, хіба що з заплющеними очима. Та час ішов.
А з часу це дай йому Боже здоров'я Володимиру Андрійовичу, що він оце нам таке красоту таку зробив. Така красота, що все оцей посілок, який у нас тут є, тільки здоров'я йому бажає, щоб йому було тільки здоров'я.
І 28 квітня о 17:00 жителі міста зібралися біля парку в очікуванні дива. За перерізаною червоною стрічкою розпочалося знайомство з оновленим парком Дубки.
Багато дуже тут людей зібралось сьогодні, а місця якби трошки маловато, але бачу, тут все в проєкті, тому на майбутнє буде, думаю, місця більше. І столики гарні поставили. На 1 травня буде тут, думаю, аншлаг.
В 6 часов приходьте рано.
Да, потрібно займати місце ще попереднього дня, мабуть, 30, якого там, в п'ятницю, щоб в суботу гарно провести тут час.
Змінилось на кращу сторону. По-перше, тут розвалені були трущоби, а це зробили красоту, блін. Мені дуже подобається.
Дуже радісно, що мер в нас такий хороший попався. За 25 років такого в нас не було, такої красоти. Всі ложили в карман, а наш мер зараз тільки для людей.
Відтепер у парку можна завітати до пахучої зони барбекю, пограти в шахи та шашки, поганяти на велосипеді, скейтборді чи роликах.
Отлично, мне нравится, дороги очень понравились, что везде какие-то поломанные, а тут вдруг хорошие.
Ты решил сразу опробовать на скейте?
Да, хорошие, правда.
Не упал ни разу?
Нет.
Здесь страшно было ходить улицы. А сейчас мы рады, что у нас такой міський голова. Открыл все везде, возле нашего дома, везде, вовсюду. Мы ему благодарны. Все.
Не знаете, вату сладкую регулярно будут продавать?
<laughs> Не знаю, не спрашивала. Не знаю, не могу сказать.
Это сейчас очень хорошо сделали. Еще б детскую площадку какую-нибудь для таких маленьких вообще было бы замечательно. А так все хорошо.
Майданчика для дітей справді не вистачає. Тому винахідливі діти поки бавляться на майданчику для домашніх улюбленців. А парку, між іншим, могло б і не бути, бо ще донедавна територія ця знаходилася в оренді. Тепер вона належить громаді. І сьогодні це затишне місце відпочинку жителів Ірпеня.
Тепер іще що нам треба, щоб дороги нам робили, і щоб ще нам, це треба лічно просити Володимира Андрійовича, щоб запустив завод кирпічний тут, ну якісь другі цеха, щоб відкрили. Бо дуже в нас багато хлопців таких, що нічого не роблять, а під магазинами тільки п'ють горілку.
Сім'ї добре буде, і їм добре, і не будуть спиватися, не будуть нічого у світіньки. Оце це побажання нашого народу.
Далі буде. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.